Excelsior, Христос і хрест. Серед поля край дороги стародавній хрест стоїть, а на нім Христос розп'ятий висів теж від давніх літ. Та з часом прогнили гвозді, вітер хрест розхолітав, і Христос вгорі розп'ятий із хреста на землю впав. Тут сей час трава висока, що росла вокруг хреста, радісно в свої обійми м'яко прийняла Христа. Подорожники й фіалки, що там пахли зміж трави, звились, мов вінець любові у Христа край голови. На живім природи лоні, змитий з крові, ран і сльоз, серед запаху і цвітів сумирно спочив Христос. Та якісь побожні руки спать йому там не дали. Хрестячись поміж цвітів, знову вгору підняли. Та нових не мавши гвоздів, що прибити знов Христа, хоч соломи перевеслом прив'язали до хреста. Так побожні пересуди, бачачи за наших днів, як старого дерева смерті, із почитання богів, з диму жертв, з тьми церемоній, із обмани крові й сльоз, словом, як з хреста старого сходить між людей Христос, і як ставши чоловіком ближчим, вищий нам стає, і святим приміром своїм нас до вольності веде, силується понад людськість будь-що будь піднять хреста і хоч брехні перевеслом прив'язати до хреста.